Що це за плями? Запитує мене чоловік. Каже, що вони не витираються. Висихає, і, тобто витер, висохло, і воно заново таке саме біле. І я розсекретила сама себе, що це за плями на столешниці. <clears throat> Я сьогодні вже три рази стирала порошком містер Хелен, вистірувала платтячко. Що я зробила? Коротше, було не отстиралося. Тьо, блін. Була плямка. Блін, спортила плаття. Нове плаття. Що ти будеш делать? Ай, бляха-муха. Коротше, не відстиралась. Це от кисневого порошка. Отут плями остаються. Чим його виводить? Хімією виводила. Оцією. Мила. І тоді вони зникають. Коротше, я розстроєна, що не це, іспортила плаття. Що тепер мені робити? Надо йти купляти нове. Замовити картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, пишіть в особисті.